Дізнатися про проблеми В П О та знайти шляхи їх вирішення. Обласні посадовці зустрілися з внутрішньо переміщеними особами, які мешкають у Бурштині, і передали їм чотириста сімдесят продуктових наборів. Деталі у сюжеті.
Пан Валерій приїхав до Бурштина ще в березні дві тисячі двадцять другого.
Добре тут. Добре. Додому хочеться. Тут добре.
Чоловік прийшов отримувати волонтерську допомогу. Каже, вона нині потрібна.
Продукти це те, що життя необхідно. Подру, по, эти, продукти, всякі миючі, це все таке, що для бита, для життя необхідно, то за все спасибі.
Цього дня продуктові набори отримали чотириста сімдесят переселенців, які знайшли прихисток у Бурштинській громаді.
Кожен раз, коли приїжджаю, спілкуюся з людьми, і, власне, від таких стареньких, перестарілих людей, пенсіонерів завжди є попит, продуктові набори. Тому ми з нашими донорами будемо продовжувати працювати, щоб, власне, такими продуктовими наборами і надальше забезпечувати тих людей, які цього потребують.
Серед тих, хто також отримав допомогу, Наталія.
Приїхали біля вересня місяця з Харкова, тому що ближче до нас наступання холодів, та й обстріли знов більше стали, тому з малою дитиною це і важливо, і потрібно, тому що знову ж таки маленька дитина. Чи не знаємо, що там в цій допомозі, але і приємно, що не забувають.
Волонтери розповідають, до цих наборів входять найнеобхідніші продукти.
Там є олія, там є цукор, там є консерви, м'ясні, рибні, там є ну, солодощі. Це якраз такий набір продуктів, який вистачає одній сім'ї для того, щоб прожила вона місяць, могла з цих продуктів собі зробити якісь страви.
Нині у Бурштині проживають понад півтори тисячі внутрішньо переміщених осіб, і чимало з них потребують фахової консультації від юристів та соціальних працівників.
Це мобільні бригади, які постійно працюють, це різні фахівці соціальної сфери, пенсійного фонду, професійні психологи, юристи, вторинна допомога з метою надати якісну і швидку оперативну допомогу людям, які потребують відповідно такої допомоги.
Стараємось підтягнути всі служби, щоб відповісти на ті чи інші питання, тому що дуже багато складних питань є. Затримкою по виплатах. Це найчастіше питання. На жаль, воно зараз йде трошки запізнення, але все одно воно нормально вирішується.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення Прикарпаття прийняло понад сто десять тисяч переселенців, і їхня кількість зростає, наголошують обласні посадовці.